Вітаю! Ми продовжуємо інформаційний день з останніми новинами на цю пору. Я Юлія Куценко. Дев'ятеро загиблих на зустрічній смузі. Перші версії причин дорожньої аварії. Критичний рівень безробіття українцям не загрожує. Роботу можна шукати, міняти та кидати. Єгипетські протестувальники позбулися головного лідера і натхненника. Очільник братів-мусульман у в'язниці. Стали відомі перші версії причини страшної аварії на Тернопільщині, в якій загинули дев'ятеро людей. За попередньою інформацією, водій вантажівки заснув за кермом, після чого його машина виїхала на зустрічну смугу і знесла у кювет мікроавтобус. Усі, хто був у «Фольксвагені», загинули на місці, а водій МАЗу отримав поранення. Зараз він у лікарні. Трагедія сталася близько п'ятої ранку поблизу села Порохня Волочиського району на трасі Тернопіль-Хмельницький. Усі загиблі – підприємці, які їхали до Хмельницького на оптовий базар за покупками. Мікроавтобус виявився настільки понівеченим, що тільки нещодавно рятувальники змогли витягти усі тіла та відвести у морг. На Черкащині зник знак Географічного центру України. Серед ночі металевий монумент просто зрізали під корінь. Сталося це саме перед приїздом Арсенія Яценюка. Саме біля цього знаку голова фракції В О «Батьківщина» разом з народними депутатами планував відзначити День Незалежності. Спершу влада намагалася заборонити проведення заходу. Пізніше з'явився фермер, який на свята нібито збирався обробити сусіднє поле отруйними хімікатами. Та проти ночі знак просто зник. Подейкують, що місцеві регіонали вдалися до вандалізму, аби відвадити опозиціонера Яценюка від Черкащини. Місцеві чиновники подію не коментують. І опозиція не збирається пробачати події довкола вчорашньої сесії Київради. Водночас прокуратура порушила дві кримінальні справи за фактом бійок на Хрещатику. Про відлуння штовханини опозиційних депутатів, Беркута та журналістів Катерина Прудченко. Катю, тобі слово.
Вітаю, Юлю. За Київську раду взялася міліція і прокуратура. Вони переймаються тим, що у приміщенні Київської ради розбили вікно. Київська рада каже, що на ремонт їм потрібно десять тисяч гривень. Прокуратура також порушила дві кримінальні справи за бійку на Хрещатику та збирається перевірити законність дій депутатів і міліціонерів. Натомість представники Київської ради кажуть, що беркутівці були цілком закон, цілком е, законно діяли.
І те, що було зроблено, на мій погляд, воно адекватно тому стану нашого суспільства, який є на сьогоднішній день. Взагалі правоохоронні сили Силові структури повинні вживати будь-яких заходів для забезпечення безпеки громадян і виборців, будь-яких.
Щодо адекватності беркутівців ми мали трішки поба... ми могли трішки побачити на відео. Хочу сказати, що у сутичці з беркутівцем пострадав свободівець Едуард Леонов.
Партія регіонів поступає так, як поступали фашисти. Фашисти наперед виставляли дітей і жінок, регіонали наперед виставили вчителів і лікарів. Ми не хочемо, щоб вони прикривались цими людьми.
Представники Київради запевняють, що е, про легітимність і необхідність київської роботи Київської ради. Проте політолог е, каже, що е, має іншу протилежну думку. Він каже, що у вчорашніх подіях виграли обидві сторони, як опозиціонери, так і Київська рада.
Опозиція демонструвала вчора свою рішучість, рішучість і бойовитість. Їм треба було своїм виборцям продемонструвати, що вони борються проти влади, яку вони вважають злочинною і нелегітимною, зокрема і київської влади. І цю картинку вони забезпечили. З іншого боку, їх опоненти політичні в Київраді, в керівництві Київради демонстрували, яка в нас погана опозиція. Вона не дає проголосувати за бюджетні питання. Я переконаний, просто бюджетні питання були поставлені саме з піар-метою.
Вчорашні події він називає політичним шоу. Питання про вибори у Київській раді залишається відкритим. Проте політолог вважає, що е, вона не цікава опозиції, оскільки опозиція робить зараз ставку на президентські вибори. Юлю?
Дякую, Катерино. Це була Катерина Прудченко про наслідки штовханини з приводу вчорашньої сесії Київради. І позитивна новина для тих, хто шукатиме роботу на початку нового сезону або навіть у найближчі роки. Експерти усіх нас заспокоюють. Критичний рівень безробіття українцям не загрожує. А кажуть, нині такий час, що треба вчитися протягом усього життя. І тоді шансів стати безробітним взагалі не буде. Детальніше про реалії українського ринку праці розкаже Марія Черняхівська. Марія, то боятися нам залишитися без роботи чи ні?
Вітаю, Юлія. Рівень безробіття в Україні залишатиметься сталим. Принаймні так переконують фахівці з управління персоналом. Нині він становить вісім відсотків. І це, до речі, не критичний рівень для України. Погані справи зараз у Греції, Іспанії, а найкращі показники, до речі, у Німеччині. Основна причина безробіття в Україні – це відсутність постійної перекваліфікації кадрів і освіти у сфері нових технологій. В Україні дефіцит талантів у нових спеціальностей. До речі, найбільше дарувань в Індії, Індонезії і Бразилії.
Ситуация на рынке спроса, на рынке востребованных вакансий меняется в зависимости от трендов, которые, за которыми не успевает образование, за которыми не успевают люди. И когда мы говорим о дефиците э, талантов, мы понимаем, что талантливый комбайнер сегодня – это тот, который умеет работать на новой технике. Это талант. Талантливый девелопер – это тот, который э, может делать то, что не может делать никто другой. То есть дефицит талантов – это результат э, развития экономики, развития определенных отраслей.
Найбільша потреба наразі у найближчі роки буде у ай ті-спеціалістах, девелоперах, працівниках торгівлі та аграріях. Щодо професій, на які не варто орієнтуватись, це економісти і в цілому юристи. А от найбільші групи ризику щодо безробіття – це люди за сорок п'ять, і їм варто перекваліфіковуватись. Щодо перспектив, найбільше у тренді будуть люди, які гарно опанували цифрові навички, дизайн, комунікативні навички мають гарні та гарно спілкуються з клієнтами і мають гнучкість мислення. І, до речі, вступ до Є С, як кажуть експерти, покращить становище бізнесу, але поступово. Позитивна динаміка буде уже у найближчі два-три роки відчуватись. Юлія?
Дякую, Марія. Сподіваюся, у нас у всіх буде достатньо гнучке мислення для того, щоб міняти часто роботу. Але скажи, будь ласка, ти спілкувалася, можливо, з людьми? Чи налаштовані вони в сорок п'ять років знову вчитися, опановувати новий фах, міняти спеціальність, якщо, наприклад, їхня нинішня не зацікавить роботодавців?
Так, до речі, дійсно, я спілкувалась, і не така проста ситуація. Дійсно, молодь більш гнучка і більш легко змінює фах. А от люди вже приблизно за сорок п'ять, вони у деяких випадках дуже так якось неохоче відповідали мені на це запитання і казали, що, ну, звичайно, звісно, мені прийдеться змінювати фах, але дуже б не хотілося, і, можливо, я краще буду там отримувати гроші від держави і так далі. Але, до речі, ми поспілкувалися з прекрасним пенсіонером, який працював у сфері, він працював у сфері... Ну, в іншій сфері, до речі, яка стала вже якби непопулярною, і він е, змінив у пенсійному віці, став займатися торгівлею і дуже задоволений, і каже, що те, що він працює, підвищує його тонус і сприяє його, ну, рівню і розвитку, і бажанню жити.
Ну, дякую, Марія. Я згодна, що головне – позитивно сприймати зміни. Марія Черняхівська заспокоювала усіх нас, твердячи, що найближчим часом критичний рівень безробіття Україні не загрожує. Єгипетських протестувальників позбавили головного лідера і натхненника. Військові затримали духовного провідника руху «Брати-мусульмани» Мохаммеда Баді. Арешт стався уночі, майже через місяць після того, як нова влада Єгипту наказала затримати опозиціонера.
сімдесятирічний Баді переховувався в одній з багатоповерхівок Каїра. Зараз він вже у в'язниці Тора, тій самій, в якій свого часу ув'язнили колишнього президента Єгипту Хосні Мубарака. Водночас адвокати Мубарака заявляють, з дня на день їхнього підопічного можуть звільнити. Якщо це станеться, значить нова влада Єгипту згортає перетворення, яке розпочалися в Україні після арабської весни два роки тому. До вечора, безперечно, з'являться ще якісь цікаві і яскраві новини. А зараз передаю слово Василю Полотаю. В нього прем'єра щоденної рубрики «Сьогодні спорт». Сьогодні спорт». Дивіться прямо зараз і кожного буднього дня після випуску новин о п'ятнадцятій, вісімнадцятій тридцять та двадцятій тридцять. Залишайтеся з нами.
Усіх вітаю на телеканалі TVi. Сьогодні спорт – це денний випуск. І сьогодні наступні п'ять хвилин ми з вами обговорюватимемо найбільш цікаві події зі спортивних і не тільки майданчиків світу та України. Харківський «Металіст» таки не гратиме у Лізі чемпіонів УЄФА. Заплутана ситуація з дискваліфікацією віце-чемпіона України завершилася невтішно для слобожан. Харків'яни нікуди не летять, нікуди не їдуть і завтра проти «Шальки» зіграє грецький ПАОК. Так нам повідомив перший віце-президент футбольного клубу «Металіст» Костянтин Пивоваров.
Мы только что получили решение э, спортивного арбитражного суда Лозанны о неприостановке э, решения апелляционного комитета о дисквалификации. То есть э, это решение не приостановлено, оно в силе. Соответственно, на сегодняшний момент э, «Металлист» все еще дисквалифицирован из Еврокубков.
Нагадаємо, що другого серпня спортивний арбітражний суд Лозанни визначив, що матч чемпіонату України дві тисячі восьмого року між харківським «Металістом» та львівськими «Карпатами» був визнаний договірним. На основі цього рішення апеляційний комітет УЄФА чотирнадцятого серпня вирішив відсторонити харківський клуб від участі в розіграші Ліги чемпіонів на сезон тринадцятого-чотирнадцятого років. Слобожани природно з таким рішенням не погодилися і подали апеляцію до Верховного суду Швейцарії, який через два дні призупинив дискваліфікацію УЄФА, але шістнадцятого серпня події розвивалися дуже швидко і майже відразу арбітражний суд Лозанни, котрий визнав матч договірним, відмовив «Металісту» у призупиненні дискваліфікації. Юристи українського клубу подали повторну апеляцію у Верховний суд Швейцарії, який знову призупинив рішення Лозани. Але й цього разу, як зазначив Костянтин Пивоваров, Лозанський арбітражний суд вирішив по-своєму. Повне рішення щодо призупинення дискваліфікації чи не призупинення буде винесено вже аж двадцять сьомого серпня. Прошу пряму мову.
шестого либо двадцать седьмого, еще точно неизвестно, будет назначены слушания в спортивном арбитражном суде. Уже полноценное слушание, там, где будет три, три арбитра.
заседать. И после этого двадцать восьмого числа будет окончательное решение о том, дисквалификация отменена либо не отменена. Если она будет отменена, видимо, как-то возможно будет, чтобы УЕФА обратно нас включила в Еврокубки в этом сезоне. Если не будет отменена, то будем, будем дальше заниматься в высшем швейцарском суде.
Зазначимо, що харків'яни в будь-який момент сьогодні могли вилетіти до Німеччини у разі успішного вирішення питання. Ще з десятої години з аеропорта Харкова був замовлений чартерний рейс до аеропорта Кельна, але, на жаль, не судилося. Тепер харків'яни готуватимуться до внутрішнього поєдинку проти П Ф К Севастополь цими вихідними. Ну а завтра в середу на Гельзенкірхенському стадіоні Ауф Шальке Шальке у плей-офф Ліги чемпіонів прийме грецький ПАОК. Готуй саночки літом, а у випадку хокеїстів ковзани та ключки серпень – традиційна гаряча пора підготовки хокеїстів, майстрів ключки та шайби до початку сезону. Проводяться різноманітні представницькі турніри, в яких грають різні команди. Не виключення тут і збірні. Сьогодні, двадцятого серпня, в Донецьку розпочнеться перший навчально-тренувальний збір головної хокейної команди України. Нагадаємо, що з цього сезону головним наставником збірної України буде головний тренер хокейного клубу «Донбас» росіянин Андрій Назаров, котрий на цьому посту замінив Олександра Куликова. Це вже дев'ятий наставник в історії збірної України. Офіційно він буде представлений журналістам вже сьогодні. А в рамках навчально-тренувального збору, який триватиме до двадцять п'ятого серпня на льоду арени «Дружба», українські хокеїсти поміряються силами із збірною Франції. Нагадаємо, що Україна перемогла цього року в першому дивізіоні групи Б, і тепер перед командою поставлена задача повернутися до еліти світового хокею. Французи ж успішно виступають там вже останні шість років. Звичайно, що основу, збір... основу збірної України майже наполовину складатимуть гравці хокейного клубу «Донбас». До речі, до України гальські півні прилетять, прилеті, прилетять ще в п'ятницю, а до складу своєї команди головний наставник французів, канадець Дейв Хендерсон, запросив аж двадцять два хокеїсти. Це в основному молоді хлопці, які обкатуватимуться в матчах проти збірної України. З основних гравців, які грали на останньому чемпіонаті світу, варто звернути увагу на шість виконавців. Це голкіпер Флоріан Харді, справжній герой поєдинку чемпіонату світу проти збірної Росії, коли французи сенсаційно перемогли два один. Захисників Максима Мойсандра та Джонатана Жаніля і нападників Антоні Гутіга, Моріса Ріца і сина головного тренера Брайана Хендерсона. Нагадаю, матчі між збірними України та Франції відбудуться двадцять четвертого та двадцять п'ятого серпня на арені «Дружба» у місті Донецьк. Тож всі, хто мають можливість, спостерігайте, вболівайте, дивіться і підтримуйте нашу головну хокейну команду України. Це був денний випуск «Сьогодні спорт». Про всі інші зміни зі світу спорту ви дізнаєтеся з наших наступних випусків. Ну а зараз у нас дебют на телеканалі ТVi «Погода», і я передаю слово чарівній ведучій Ірині Коваль.
Вітаю усіх на каналі TVi, з вами поруч я, Ірина Коваль, і сподіваюся, погода дійсно таки буде приємною. Зараз детальніше про погоду на всій території України. Синоптики пообіцяли, що цього тижня найближчі п'ять днів погода змінюватися не буде. Над Україною триває теплий циклон. Тож детальніше давайте дізнаємося, в яких областях і яка погода. Ті, хто ще не був у відпустці, а зібрався відпочити, наприклад, у Карпатах, Моршині, Сваляві чи Трускавці, знайте, там сьогодні тепло і без опадів. Температура вдень двадцять дев'ять тридцять один. На заході сьогодні можлива невелика хмарність. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вдень двадцять вісім тридцять два. Наші пращури вірили в те, що погода кожного дня вказує на майбутню осінь. Вони таки говорили, що сьогодні варто подивитися, що відбувається за нашими вікнами. Якщо день ясний, така буде і зима. Виявляється, якщо сьогодні тепло, то це до суворої зими. На сході України сьогодні переважно сонячна погода. Дощу там не очікується. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вдень від двадцяти восьми до тридцяти одного градусу. А ось мешканцям півночі на сьогодні пообіцяли відносно комфортну погоду. Так, стовпчики термометрів вдень у цьому регіоні піднімуться до двадцяти дев'яти тепла. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Там без опадів і ясно. Тож зараз найчарівніша та найприємніша пора для відпочинку – оксамитовий сезон. Кажуть, що саме в цю пору море лагідне, тепле та по-справжньому цілюще. А повітря дихаєш і неможливо насолодитися. У вас ще є час зібрати валізи і вирушайте на південь. Там сьогодні неймовірна спека. Стовпчики термометрів піднімуться до тридцяти чотирьох градусів тепла. Вітер там північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Ані краплинки не впаде з неба і сонячно. До речі, температура води у Чорному та Азовському морях від двадцяти трьох до двадцяти шести тепла. Парне молоко. І у центрі України можлива невелика хмарність. Без опадів сьогодні вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вдень двадцять шість тридцять один. Що стосується Києва, за останні сто тридцять років максимально тепло було у тисяча дев'ятсот сорок шостому – тридцять дев'ять з позначкою плюс.
І у Києві сьогодні до тридцяти одного тепла. Вітер зараз зі сходу до трьох метрів за секунду. Вдень сьогодні сонячно та ясно. Синоптики пообіцяли, на вечір у Києві буде двадцять сім двадцять дев'ять. Вночі буде прохолодніше, усього-навсього до плюс п'ятнадцяти. Я, Ірина Коваль, хочу нагадати вам, щоб ви слідкували за погодою на каналі TVi, і вона завжди була для вас комфортною.